Перша втрата у чернігівських прикордонників. Чернігів попрощався із героєм АТО, старшим прапорщиком Ігорем Нешком. тридцятивосьмирічний військовий загинув поблизу Курахівки Донецької області. Ігор одним із перших бійців Чернігівського прикордонного загону визвався в АТО. П'ять місяців боронив українські рубежі на Сході. А до Дня захисника України отримав від президента найвищу для прикордонника нагороду – орден за мужність в охороні державного кордону. Побратими згадують сміливість старшого прапорщика у найгарячішій точці лінії розмежування.
Так називаємий ноль. Це блокпост біля Донецьку. От, там постійно обстрілювали, постійно під обстрілами. От, він завжди, завжди він був, так сказати, попереду.
А у пам'яті однокласників випускник музичного училища, віртуозний саксофоніст та душа компанії Ігор залишиться іншим.
Горюшка был всегда на таком позитиве. Он сочинял какие-то космические рассказы. Мы там все одноклассники участвовали, были персонажами. Он приходил в класс, и весь класс взрывался от позитива, от энергии.
восьмого листопада під час виконання бойового завдання броньований автомобіль «Кугуар» із сімома прикордонниками перекинувся на узбіччя. Ігор Нешко загинув на місці події.
На сьогоднішній день адміністрацією Державної прикордонної служби призначено спеціальне службове розслідування, яке встановить достеменно причину перекидання автомобіля. Давайте дочекаємось офіційних результатів, і буде відомо, ну, там не було фугаса.
Шестеро прикордонників, які перебували в автомобілі разом з Ігорем, також чернігівці. Бійці отримали травми різного ступеню тяжкості і зараз лікуються у центральному військовому шпиталі у Києві.